У 1914-му вибухнула Перша світова війна, яка стала наслідком протиріч між імперіями. 4 роки кривавої м'ясорубки забрали десятки мільйонів людських життів і зруйнували кілька імперій, зокрема російську. Ще не завершилася та велика війна, як постало питання, а як жити далі? Деякі відповіді озвучив американський президент Вудро Вільсон. Майже за рік до завершення Першої світової, виступаючи в Конгресі, він запропонував свої так звані 14 пунктів. Навіщо він це зробив? США щойно вступили у Першу світову війну на боці Антанти, перервавши трьохрічний нейтралітет, і фактично вирішили її долю. Від цього отримали економічні переваги. Звісно, були й мінуси – втрати. Цим користувалися супротивники президента, республіканці, як привід для критики. Тож Вільсон намагався показати опонентам і всім американцям та й світові світле майбутнє. Суть 14 тез зводилася до наступного. Усі нації мають право на самовизначення. Ну, майже всі. Українці та колонії опинилися упослідженими. Дипломатія має бути відкритою, міжнародна торгівля – вільною. І має бути створено об'єднання націй. Спочатку до ідеї Вудро Вільсона поставилися скептично навіть його найближчі союзники. Але буквально за рік-півтора майже усе, що він сказав, перетворилося на реальність. Зокрема, було створено тодішнє ООН – Лігу націй.